Дівчатка, нарешті я вас познайомлю із своєю обновочкою, мінеральною пудрочкою розсипчастою. Показую. Її отак треба трошки натрушуєте. Звісно ж, обов'язково пензлик ось такий від Mary Kay. І ви ним так ніжно-ніжно вмокаєте цей пензлик і просто наносите собі на личко. І знаєте, в чому прикол оцеї пудри? Робить шкіру отака, оцей блиск забирає. Видно зразу? Ось цю сторону і ось цю. І вона отак ніби маскує оці всі морщинки, що не справився наш кремчик тональний. Все. Оксамитова шкіра готова. Для кращого результату ми ще раз зараз нанесемо. Потрібно ще рум'янки додати, ну це все буде поступово. Саме головне, ця пудра не забиває ваші пори. І її не страшно наносити навіть тим, в кого там проблемна шкіра, в кого якісь висипи, прищі.